Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми говорили про це минулого тижня і будемо знову говорити про це цього тижня, про те, щоб мати втіху Духа Святого. Хочу сказати, що те, про що ми говорили минулого тижня, це велике благословення для мене, і це дуже надихає мене у моєму повсякденному житті.
So encouraging to me in my everyday life that I would not even want to think about living without depending on the Spirit of God in my life.
Так що я навіть не хочу думати про те, щоб жити не покладаючись на Духа Божого у моєму житті.
The scripture we've been using is in Acts 9:31.
Ми розглядаємо місце Писання у книзі Дій 9:31.
We're going to just talk a little more about, we're going to talk this week about hearing from the Spirit of God.
Цього тижня ми ще трохи поговоримо про те, як чути від Духа Божого. Насправді ви можете мати втіху Божу лише тоді, коли будете робити те, що Він каже вам робити, щодня, постійно.
That's really the only way you'll ever be able to walk in the comfort of God is if you do what He tells you to do every day on a day-by-day basis. So this scripture is in Acts 9:31.
Отже, в Діях 9:31 говориться: «Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї та Самарії перебували у спокої, зміцнювались і ходили у страху Господньому, і, втішаючись від Духа Святого, зростали».
It says, "Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied." The churches had rest. That means that they were at peace.
Церкви перебували у спокої. Це означає, що у них був мир.
That means that they were strong. They were overcoming.
Це означає, що вони були сильними, вони все подолали, вони перемагали, вони були у спокої.
They were victorious. They were at rest. Their enemies were not
Не вороги перемагали їх, а вони перемагали своїх ворогів.
And it says, and were edified.
І сказано, зміцнювались.
So they were in victory and they were built up.
Отже, вони мали перемогу і зміцнювались.
Edified means to built up.
Зміцнюватись означає збудовуватись, заряджатись як акумулятор.
Charge is the battery. They were built up. They were strong. Their battery, their spiritual battery was strong.
Вони зміцнювались, вони були сильні, їхній акумулятор, їхня духовна батарея була заряджена.
They were built up in the Lord. The scripture says to be strong in the power of his might.
Вони зміцнювались у Господі. У Писанні сказано зміцнюватись силою Його могутності.
And that's what they were doing. They were walking in the comfort of the Holy Ghost.
Саме це вони і робили. Вони ходили у втішенні Духа Святого.
They were being strong in the power of his might, and they were built up.
Вони зміцнювались силою Його могутності і збудовувались.
So they were in a strong, solid position, walking in the fear of the Lord.
Тобто вони перебували у сильній і твердій позиції, ходили у страху Господньому.
Here's how they did it. Walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost.
Ось як вони це робили. Ходили у страху Господньому і втішаючись від Духа Святого.
The fear of the Lord. In other words, they were giving God place, not just place, but the first place in their lives.
Страх Господній. Інакше кажучи, вони відводили Богу місце, не просто місце, а ставили його на перше місце у своєму житті.
That is to walk in the fear of God.
Ось що означає ходити у страху Божому.
The fear of God is to do what God says. If you walk in the fear of God, you're going to do what the counsel of the Holy Ghost says to you to do.
Страх Божий – це робити те, що каже Бог. Якщо ви ходите у страху Божому, ви будете робити те, що Дух Святий радить вам робити.
You're going to do what the written word says to you to do.
Ви будете робити те, що каже вам записане Слово Боже.
You can't walk in the fear of God and walk in intentional disobedience.
Ви не можете ходити у страху Божому і водночас бути свідомо неслухняними.
There may be things that you don't know about, but what you know about, you do.
Може бути щось, чого ви не знаєте, але те, що ви знаєте, ви робите.
In other words, you walk in the light that you have.
Іншими словами, ви ходите у тому світлі, яке ви маєте.
That's walking in the fear.
Це й означає ходити у страху Божому.
And it's not being afraid of God. It's not being afraid if I don't do this, he's going to do something bad to me.
І це не страх перед Богом, не страх того, що коли я чогось не зроблю, то Бог зробить мені щось погане.
No, it's walking in the honor and reverence and respect of God.
Ні, це означає мати повагу, благоговіння і пошану до Бога.
That's how the churches here, that's why they had rest and they were strong, built up, because they were giving God place in their lives.
Ось чому ці церкви перебували у спокої, були сильні і збудовувались, бо вони надавали Богу місце у своєму житті.
They were walking in the fear and reverence and honor of him.
Вони ходили у страху, пошані та благоговінні перед Ним.
They were honoring God in every area.
Вони благословляли Бога у всіх сферах.
And that's what enabled them to walk in the comfort of the Holy Spirit.
Саме це дозволило їм мати втіху Духа Святого.
They would not have been able to walk in the comfort.
Вони не могли би ходити у цьому втішенні, хочу ще раз підкреслити, що має визначення наявності втіхи Божої.
And when I say that, let me just say that I define walking in the comfort of God as walking in his counsel and in all of the aspects of his calling as comforter to us.
Це ходити в Його пораді і в усіх аспектах Його покликання як нашого утішителя.
We talked about those different aspects last week.
Ми говорили про ці різні аспекти минулого тижня.
Let me just read it to you again.
Дозвольте мені прочитати вам це ще раз.
The Comforter, Jesus said, but the Comforter, and then the Amplified amplifies it and tells you what that word comforter encompasses or what it means.
Ісус сказав «утішитель». І в розширеному перекладі Біблії є розширене описання того, що містить в собі слово «утішитель», або що воно означає.
Counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and to act in my behalf.
Порадник, помічник, заступник, захисник, той, хто зміцнює і стоїть поруч на поготові, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я моє замість мене, щоб представляти мене і діяти від мого імені, і Він навчить вас всьому.
He will teach you all things. So when Jesus here in this place, when he told the disciples, I'm not going to leave you comfortless, I'm not going to leave you orphans, I'm going to send another comforter.
Тому, коли Ісус у цьому місці сказав своїм учням: «Я не залишу вас без втіхи, я не залишу вас сиротами, я надішлю вам ще одного утішителя», Він говорить про те, що коли Він піде, вони не залишаться самі.
He was talking about when he went away, they weren't going to just be left on their own. We're
Ми не залишились самі. Дяка Богу, ми маємо того, кого було послано з небес.
That proceeds, the scripture says he
Дух. Писання говорить, що він приходить від самого Бога, Дух Господній, Дух Отця.
Spirit of the Spirit
Дух Господа Ісуса Христа приходить, щоб жити в нас.
said, I'm not going to leave
Ісус сказав: «Я не залишу вас самих, я надішлю вам того, хто буде вашим утішителем».
And then that word
І це слово містить в собі всі ці речі.
and he also said he will abide
Ісус також сказав, Він перебуватиме з вами повік.
in this scripture, he said
І у тому ж місці Писання Він сказав, Він навчить вас всьому.
he will, and that word comfort,
Він прийде, і ми знаємо, що слово «утішитель» означає, що Він не лише буде вам радити, а й даватиме вам силу.
empower you.
Він допомагатиме вам, Він покаже вам, як молитися, Він буде поруч, щоб допомагати вам робити все те, що потрібно робити.
Show you how to be standing to us.
Тому Дух Божий є для нас всім цим.
Walking in the comfort of God of the Spirit
Ось що означає мати втіху Божу. Це ходити у повноті служіння Духа Божого, ходити в Його пораді, коли Він каже нам, що робити, і ходити в Його силі, коли Він робить нас здатними робити те, що Він каже нам робити, а також робить нас здатними ходити у надприродному, якщо це необхідне.
in his telling us what his power enables us to do what enables us to walk in the power of God.
Ходити у пораді і силі Божій означає мати втіху Духа Святого.
Lastly, and then it says they were in this
І далі там говориться, що вони зростали. І у цьому становищі ви переживаєте зростання. У цьому становищі ви стаєте кращими.
you get better. Whatever your position is today, if you walk in
Яким би не було ваше становище сьогодні, якщо ви будете мати втіху Духа Святого, то через рік ви переживете примноження, зростання.
I check on you this time next year, you're going to be increased. You're going to be stronger. You're going to feel better. You're going to be, your body's going to feel better.
Ви станете сильніші, ви будете відчувати себе краще, ваше тіло буде відчувати себе краще, і ви будете більше процвітати.
You're going to be more prosperous. You can't walk in the comfort of the Holy Spirit and not increase because His power is working.
Неможливо мати втіху Духа Святого і не переживати зростання і примноження, тому що для вас працює Його сила.
Walking in the comfort of the Holy Spirit, we talked and we took a scripture from Paul had talked to them about
Мати втіху Духа Святого. І ми говорили про це, ми відкривали послання до Галатів, де Павло каже їм, там сказано, що Галатійська церква відпала від благодаті.
grace. He said in chapter 3 that they started out in the Spirit, but now they'd gone back to work.
У третьому розділі він каже, що вони почали у дусі, але тепер повернулись до діл.
They'd gone back to legalism.
Вони припинили ходити за духом, вони повернулись до закону.
In chapter 5, steadfast in the
У п'ятому розділі він каже їм твердо стояти в свободі, до якої вони покликані.
And then he said that the Lord Jesus Christ was made of no effect.
І потім Павло каже, що їм не буде від Господа Ісуса Христа жодної користі.
Provided for them at Calvary was of no effect because they had gone back They'd gone back to after the Spirit of God, and he described as you have
Іншими словами, те, що Ісус придбав для них на Голгофі, не мало для них жодної користі, бо вони повернулись до старого закону. Вони повернулись до закону замість того, щоб йти за Духом Божим.
chapter
І він описав це як відхід від благодаті.
5, you'll find all that. He said, fallen.
Ви знайдете все це у третьому і п'ятому розділах послання до Галатів.
Well, people use that term, fallen from grace.
Павло сказав: «Ви відпали від благодаті».
You know, people are going to go to hell now.
Інколи люди використовують цей термін «відпали від благодаті», маючи на увазі, що тепер ці люди підуть у пекло.
They're born again people. They made mistakes.
Heaven
Ніби коли народжені згори люди роблять помилку, роблять щось не так, і тоді небеса не будуть їхньою домівкою.
He was saying that they were not enjoying God, the favor and blessing from walking with the Holy Spirit on a daily basis in their lives anymore, because they quit depending on the Spirit and they'd gone to depending on the law they'd come out of.
Але Павло мав на увазі зовсім не це. Він говорив, що вони більше не насолоджуються благодаттю Божою, благоволінням і благословенням, які приходять, коли ви щодня ходите з Духом Святим. Бо вони припинили покладатись на Духа і стали знову покладатися на закон, з якого вони вийшли.
So when we talk about the comfort of the Holy Spirit, we're talking also about walking grace of God and the favor of God every day.
Тому, коли ми говоримо про втіху Духа Святого, ми також говоримо про щоденне життя у благодаті Божій і благоволінні Божому.
We read a scripture from the Wuest translation of Ephesians 2:7, and it said, by grace have you been completely in past time, with the present resolve that you are in a state of salvation, persists in the present time, and raised us with him and seated us with him in heavenly places in Christ Jesus, in order that we might exhibit his own glory, in order that he might exhibit in his own glory
Ми читали послання до Ефесян 2:7 в одному з перекладів Біблії, і там говориться: «Бо благодаттю ви були повністю спасенні в минулому з результатом в теперішньому». Тобто ви знаходитесь у стані спасіння, яке зберігається і в теперішній час, і воскресив нас з ним, і посадив нас з ним на небесах у Христі Ісусі, щоб Він міг з'явити у своїй славі у віках, які будуть іти одне за одним у безперервній послідовності, величезне багатство Його благодаті та доброти до нас у Христі Ісусі.
that pile themselves one upon another in continuous succession, the surpassing wealth of Christ Jesus. Now, right there we find out that grace is not just the day we got born again.
І тут ми бачимо, що благодать досяжна для нас не лише того дня, коли ми народились згори.
It includes forever God will be blessing grace, showing his kindness to us.
Тобто Бог завжди буде благословляти нас своєю благодаттю, показуючи нам свою доброту.
Wuest, it says in ages, age upon age.
Там сказано «у віках, вік за віком».
So throughout eternity, God's going to continue to manifest that grace on our behalf.
Тобто протягом всієї вічності Бог буде продовжувати проявляти цю благодать для нас.
That grace was manifested on our behalf when we were born again. Now, in between then and the time we go to heaven, he doesn't
Ця благодать була проявлена до нас, коли ми народились згори, але Бог не планує, щоб у проміжку між теперішнім часом і тим, коли ми пройдемо на небеса, ми припинили ходити в Його благодаті та божественному благоволінні.
But he gives you the Holy Spirit to show you how to stay in the flow of the grace and the favor of God on a daily basis.
Він дає вам Духа Святого, щоб показувати вам, як залишатися у потоці благодаті та благоволінні Божому кожен день.
I'm not talking about going to heaven when you die. I'm talking about in this series primarily about walking in the power and the sustenance of God every day.
Я кажу не про той час, коли ви після смерті підете на небеса. У цій серії передач я кажу передусім про те, щоб кожного дня ходити у силі та підтримці Бога.
So this, I love how we translate that.
І тому мені подобається, як звучить цей переклад.
By grace you've been saved completely in past time, and now you're in a state of salvation.
Благодаттю ви були повністю спасенні в минулому. І тепер ви перебуваєте у стані спасіння.
Now that word salvation, if you had to, doesn't mean, it means being made sound.
Слово «спасіння» означає не просто народження згори. Воно означає бути зробленим здоровим.
It includes healing. It includes protection from danger.
Це містить в собі зцілення, це містить в собі захист від небезпеки.
If you look it up in I believe it's Vine's Expository, a New Testament word, it'll give you a complete definition of the word salvation.
Якщо ви розглянете це слово у тлумачному словнику слів Нового Завіту, то знайдете там повне визначення слова «спасіння».
Sometimes that word's translated healing. Sometimes it's healed. Sometimes it's translated saved.
Інколи це слово перекладається як «зцілення», інколи як «зцілені», інколи воно перекладене як «спасенні».
It all comes from the same word. So we are in a state of salvation. We are in a state, if I had to use one word, I'd say of being made sound.
Все це походить від одного і того самого слова.
We are in a state of being brought to soundness in every area of our life.
Отже, ми перебуваємо у стані спасіння. Ми перебуваємо у стані...
And however much we learn to walk with the Holy Spirit, that's how much of the soundness and deliverance that God has given to us
Якби мені потрібно було використати лише одне слово, то я би сказала, що ми зроблені здоровими. Ми знаходимося у стані, коли ми зроблені здоровими у всіх сферах нашого життя.
soundness in every area of life, really.
І чим більше ми навчаємось ходити з Духом Святим, тим більше здоров'я та визволення ми будемо мати від Бога через Господа Ісуса Христа.
Joy upon God. He's our counselor. He's our teacher.
Фактично здоров'я у всіх сферах життя.
Jesus said in that scripture
І те, як ми будемо насолоджуватися ним, залежить від того, наскільки ми виконуємо те, що каже нам Дух Божий. Він наш порадник, Він наш учитель. Ісус сказав у цьому місці Писання, у Євангелії від Івана 14:26, що Дух Божий навчить нас всьому. Отже, ви ходите у знанні Божому. І ви ходите у силі Божій, і що б не сталося, що б не виступало проти вас у цьому житті, яке б випробування диявол чи світ, чи плоть не намагалися підкинути вам, ви маєте перемогу, якщо ви слухняні Богові. Ось що я маю на увазі, коли говорю про те, щоб мати втіху Духа Святого, роблячи те, що Він каже. І коли ви це робите, ви не можете не переживати зростання та примноження. Перші церкви були у спокої, у мирі, вони збудовувались, зміцнювались і були сильні. Вони ходили у страху Божому, а життя у благоговінні та пошані до Бога дозволяло їм мати втіху Духа Святого і дозволяло їм перебувати у спокої.
God will be yours. Jesus
Це чудово! Ви вчитеся ходити з Богом, і ви будете перебувати у спокої Божому. Ісус сказав про це в 11 розділі Євангелія від Матвія.
yoke is
«Прийдіть до мене всі обтяжені та знеможені, і я дам вам спокій». Він сказав, «Ярмо моє любе і тягар мій легкий».
the comfort of
Легко ходити у перемозі – це чудово. Єдині труднощі у ходженні з Богом та у тому, щоб мати втіху Духа Святого, полягають у тому, що вам потрібно певною мірою дисциплінувати себе, щоб проводити з ним час. Якщо ви не вчитесь проводити час з Богом і вірити Слову Божому, яке ви читаєте, а не читати його традиційно, не вірити всім традиціям про нього та всій омані, яка проповідується. А якщо ви будете читати його, вірити йому, будете сприймати його буквально і застосовувати його до свого життя, то ви будете жити у перемозі. І цього тижня ми поговоримо про застосування цих виправлень, про те, як бути керованими Духом Божим. Ми поговоримо про те, як чути від Духа Божого, як впізнавати це, як знати це. Ви можете сказати, я був би радий зробити те, що Бог мені каже, але я не чую, що Він говорить мені робити. Якщо ви народжені згори і наповнені Духом Святим, то Він постійно звертається до вас. Ви можете не розуміти цього, ви можете не прислухатись до цього, тому що чим більше ви звертаєте увагу на світ, чим більше ви слухаєте, як говорить цей світ до вас. Пам'ятаєте, минулого тижня ми казали про те, як Слово Боже потрапляє до вашого серця. Ви прихиляєте своє вухо, ви вкладаєте його до своїх вух, ви тримаєте його перед своїми очима, бережете Слово Боже всередині свого серця, щоб виконувати його. Чим більше часу ви проводите у Слові Божому, тим більше воно піднімається всередині вас. І чим більше часу ви витрачаєте на слово цього світу, тим більше у вас буде підніматися слово цього світу. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
А невір'я приходить від слухання, і слухання від слова цього світу.
Live by. Why?
У світі немає віри. Світ не знає, як ходити вірою.
Spirit, we're born of God.
Вони не знають, що каже Бог.
Our spirit man,
У них нема вищого закону, за яким вони могли би жити.
already been changed.
Ми з вами можемо жити у більш високій сфері і за вищими законами, ніж звичайні люди.
That has
Чому? Бо ми народжені від Бога. Тому що у нашому дусі ми народжені від Бога, і наша духовна людина, справжні ми, наше серце вже змінилось.
higher way. Now, the good news is natural becomes become born again.
І тепер ми нове творіння, і це сталося, коли ми зробили Ісуса Господом.
Christ the Lord.
Ми можемо ходити вищими дорогами, ніж звичайні люди.
They become and then they're
Добра новина у тому, що звичайні природні люди можуть стати духовними людьми.
if they'll
Вони можуть народитись згори, просто прийнявши Ісуса Христа Господом свого життя.
their attention,
Коли вони це зроблять, вони народяться згори і тоді зможуть ходити у Дусі Святому, якщо віддадуть себе Богу, якщо вони будуть приділяти Йому увагу, якщо вони будуть ходити у пошані, страху та благоговінні перед Ним.
honor and fear and what he says, let him free. Me. I mean, I around 20, and then I learned the Word, learned how to apply the Word to my life, say 5 years later.
Робити те, що Він каже, дозволяти Йому бути Богом в їхньому житті. Для мене це чудово. Я спробувала і те, і друге. Я народилась згори, коли мені було близько 20 років, потім я досліджувала Слово Боже.
My life 5 years until I
Я почала вчитись застосовувати Слово Боже у своєму житті лише через 5 років після народження згори.
continue in my Word, be my indeed, and you'll know the truth, and the truth will make you free.
І моє життя не змінилось, зовнішнє життя не змінилось за ті 4-5 років, поки я не почала слухати істину і Слова Божого.
Well, I got born again. I even got filled with the Holy Spirit, but I did not continue in His Word, so I didn't hear truth.
Як сказав Ісус, якщо ви будете перебувати у моєму слові, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
But when I began to hear the truth, I did continue in His Word. I began to read, and I began to do it.
Я народилась згори, навіть наповнилась Духом Святим, але я не перебувала в Його слові, бо не чула істину.
Truth. So hearing from heaven,
Але коли я почала чути істину, перебувати в Його слові, я почала чути істину і виконувати її.
you know, you've got to get born again. That's the first step. But after you get born again, change in your life and in your whole lifestyle and every part of your life on the earth, if you want to better than that, you're going to have to learn how to God and take His
І ця істина зробила мене вільною. Отже, вам потрібно народитись згори, це перший крок, але після того, як ви народились згори, якщо ви хочете зміну в своєму житті, в своєму способі життя і у кожній сфері свого життя на тій землі, якщо ви хочете зростати і ставати кращими, то вам доведеться навчитися слухати Духа Божого і виконувати Його скерування.
God. I want to read you a few Old Testament about that God has always wanted His people and for His people victorious and successful.
Це означає мати втіху Божу. Я хочу прочитати вам кілька місць Старого Завіту про те, що Бог завжди хотів, щоб його народ був переможцем, був успішним.
They've always had to hear Him and obey Him.
Їм завжди потрібно було слухати Його і бути слухняними Йому.
And His desire has always been people that would hear Him and obey Him
Бог завжди хотів, щоб люди слухали Його і були слухняні Йому, ходили з ним у тому, що Він їм каже, і щоб вони робили все те, що Він сказав їм робити.
walk with him in the area, whatever area He told him, whatever He told him to do, that they'd do.
Йому завжди були потрібні особливі люди.
He's always wanted people. That's what we're going to read.
Ось про що ми будемо читати.
And look over to Exodus and let's look at that.
Давайте звернемось до книги «Вихід» і розглянемо це.
We're going to talk about apply it to ourselves today about hearing from God and doing it.
Сьогодні ми будемо говорити про це і застосовувати це до себе, стосовно того, як слухати Бога і робити те, що Він каже.
God has always wanted special. He talks about a special Exodus 19.
Богу завжди був потрібен особливий народ. Він говорить про особливих людей, про особливий скарб.
He's always wanted a people that God really
Це Вихід, 19 розділ.
Він завжди хотів мати народ, який дозволив би йому бути його Богом. Ось фактично до чого все це зводиться. Бог любить свій народ, до якого він міг би проявити свою любов, своє благовоління, своє благословення.
And his blessing. That's why he wanted a family. That's why he made Adam like himself.
Відтоді, як він створив людину. Ось чому Бог хотів мати сім'ю.
He didn't make him like a monkey.
Ось чому він створив Адама подібним до себе.
He didn't make him.
Він не зробив його подібним до мавпи, щоб там хтось не казав.
Scripture says that God made man in his own image.
Він не зробив його схожим на мавпу.
He said, and that they said, let him have dominion.
В Писанні сказано, що Бог створив людину за своїм образом. І він сказав, нехай людина панує.
God gave him power. He gave him, Scripture says in Psalm 8 that he crowned him with glory and honor.
Бог дав людині силу і владу. Писання говорить у 8-му псалмі, що Бог коронував його славою та честю.
God wanted him to be able, wanted his man, Adam, to be able to walk and talk.
Бог хотів, щоб він, його чоловік Адам, міг ходити і говорити з ним.
That's the way he created Adam. Now, Adam disobeyed God and he died spiritually, and the life of God was and he could no longer come into the presence of God and fellowship.
Саме таким він створив Адама. Адам не послухався Бога і помер духовно. Це життя Боже було відрізане від нього, і він більше не міг приходити в присутність Божу і спілкуватись з ним.
But God was willing to send his own son because he so loved the world.
Але Бог був готовий послати свого сина.
God gave his only begotten son that we might have life.
Оскільки він так полюбив світ, від Івана 3,16, що віддав сина свого однородженого, щоб ми мали життя.
He wanted man to have that life, his life back inside, God's life back inside him, so that he could have that special people.
Він хотів, щоб людина мала це життя, його життя всередині, Боже життя всередині себе, щоб він міг мати таких особливих людей.
He wanted Israel, even though they weren't born again and couldn't be born again until after the Savior came. He wanted them, if they would keep his word and obey him, they could walk with be God in their life.
Богу потрібен Ізраїль, навіть незважаючи на те, що вони не народились згори і не могли народитись згори доти, поки не прийшов Спаситель.
He could, in other words, manifest his power on their behalf.
Вони були потрібні йому, і якщо вони будуть виконувати його слово і будуть слухняні йому, вони зможуть ходити з ним, і він зможе бути Богом у їхньому житті.
He would be free. The blessings to increase him, to give them victory over their enemies, to keep them well. He would be free to be God in their lives if they allowed him to.
Інакше кажучи, він зможе проявляти свою силу для них. Він зможе вільно благословляти їх і давати їм примноження, дарувати їм перемогу над ворогами, берегти їх здоровими.
And so that was what he was telling them, but then he continues on through the New Testament, desiring that church, that body of Christ, a special, a royal priesthood, a holy nation, Peter called it, that church, special people he still desires to have.
Він міг би вільно бути Богом у їхньому житті, якби вони йому дозволили. Бог не прийде просто так і не почне керувати вашим життям. Вам слід надати йому місце, це саме те, що він їм сказав. Потім він продовжує робити це у Новому Завіті, бажаючи мати церкву, тіло Христа, особливий народ, царське священство, святий народ, як називає його Петро, церкву, цих особливих людей.
Don't you like to bless your children? Don't you want to do them good? Don't you like to see them do well? Do you enjoy it when you tell your son or your daughter, now this is the thing to do.
Чому? Хіба вам не подобається благословляти своїх дітей, робити їм добре?
If you'll do this, this will work out right and this problem will be gone.
Хіба вам не подобається бачити, що у них все гаразд? Вам подобається, коли ви говорите своєму сину чи доньці, ось що потрібно зробити.
Or if you might just say to them, if you'll obey me in this, God is, you'll be better off.
Якщо ти це зробиш, все вийде, і цієї проблеми більше не буде.
You ever said that to your children?
Або ж ви можете просто сказати їм, тобі буде краще послухатись мене в цьому і зробити те, що є правильним.
Does it give you pleasure when you tell them something that you know and maybe you found out the hard way?
Ви коли-небудь казали таке своїм дітям?
Maybe you know what they're doing is not going to work, and you know the consequences of what they're doing.
Чи подобається вам, коли ви розповідаєте їм те, що ви, можливо, засвоїли на своєму гіркому досвіді?
You did it yourself and made the same dumb mistake yourself.
Або, можливо, ви знаєте, що те, що вони роблять, не спрацює, ви знаєте наслідки того, що вони роблять, бо ви самі це робили.
Does it give you pleasure when you try to tell them something and they go on and walk in their own way, get in trouble, be in misery, cause the whole family misery over it?
Або ви самі здійснили таку ж саму нерозумну помилку.
No, it doesn't give me pleasure when we do that.
Чи приносить вам задоволення, коли ви намагаєтесь їм щось сказати, а вони йдуть своєю дорогою, потрапляють у неприємності, страждають, спричиняють через це страждання всій сім'ї?
When he gives us deliverance and he tells us what to do, and we keep walking in our way and
Ні, не приносить. І Богу не приносить задоволення, коли ми так поводимось. Коли Він дає нам визволення і каже нам, що робити, а ми продовжуємо йти своєю дорогою, продовжуємо сидіти в проблемах, продовжуємо страждати і мучитись. Розумієте, Бог любить нас так само, як ви любите своїх дітей.
He wants to see you
Хіба що Божа любов досконаліша за вашу любов. Він є повністю любов'ю. Бог є любов.
You know, in the scripture,
Він хоче робити вам добро так само, як ви хочете робити добро своїм дітям.
live by faith.
Він хоче, щоб ви досягнули успіху так само, як ви хочете, щоб ваші діти досягнули успіху.
Amplified,
Коли цього не відбувається, це не приносить йому задоволення. У Писанні говориться про те, щоб ходити вірою, а в посланні до євреїв сказано, що праведний житиме вірою.
to draw back. Well, you don't have draw back is God.
І там говориться, в розширеному перекладі, говориться, що Богу не приносить радість ті, хто відступають.
So look at, we just got time to introduce this today, but look at Exodus. I just wanted you to know that God
Вам не приносить радості ваші діти, коли вони тягнуться до чогось поганого, і те саме стосується Бога.
for them
Сьогодні ми маємо час лише на вступ.
as they had come out of Egypt,
Але подивіться 19 розділ книги «Вихід». Я просто хотіла, щоб ви знали, що Бог хоче благословляти вас.
talking to them, setting them up,
Ось чому він намагався мати особливий народ, щоб він міг бути для них Богом.
Exodus 19:5.
Послухайте, що він сказав, коли вони вийшли з Єгипту.
Now, therefore, if you will obey my voice
Мойсей розмовляв з ними, передавав їм те, що хотів Бог.
then shall you be a peculiar treasure, or a special treasure.
І ось що він сказав їм у 5 вірші, Вихід 19.5.
Doesn't mean strange.
«Отже, якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, то будете моєю часткою або особливим скарбом».
Called out special unto me above all, for all.
Особливим не означає дивним, а особливим покликаним народом, особливим скарбом з усіх народів, бо моя вся земля.
Now listen to what if you got to if you will obey my voice and keep my covenant.
Тепер послухайте, що Бог сказав їм. Якщо, вам потрібно бути уважним до слова «якщо» у Біблії. Якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, сьогодні Бог говорить те саме.
Hear me and obey, you'll be special,
Якщо ви будете робити те, що я кажу, якщо ви будете слухатись мене і будете слухняні мені, ви будете для мене особливим народом, ви будете для мене особливим скарбом з усіх народів.
special treasure above all people. You know, God, He's not a
Я би сказала, що це і є ходити у благоволінні та благословенні Божому. Бог не зважає на особу, але Він зважає на віру.
And when you do what He says and you act, you put yourself
І коли ви робите те, що Він каже, і чините за Його словом, ви ставите себе в особливе положення, щоб бути благословенними.
mine.
Бо моя вся земля, 6-й вірш, а ви будете у мене царством священників.
Verse 6, you shall be unto me a kingdom of priests. It says that again in Peter about you shall be a holy,
Те саме повторюється в посланні Петра, що ви будете святими людьми, будете царями і священниками, народом святим.
you shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation.
Ви будете у мене царством священників і народом святим.
These are the words you shall. And then he gave him other direction, and we'll talk about some of probably tomorrow about what he said.
Ось слова, які ти скажеш. І потім він дав йому інший напрямок.
Let's just talk about these verses as we close this up.
Докладніше про те, що він сказав, ми, мабуть, поговоримо завтра.
If you obey my voice and
На закінчення давайте поговоримо про ці два вірші.
listen to my voice and keep my word, special unto me, you'll be a treasure.
Якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, якщо ви будете прислухатись до мого голосу, виконувати моє слово, То ви будете особливими для мене.
Now we think about gold, you know, but
Ви будете скарбом. Ми думали, що скарб – це срібло і золото.
And do what he says.
Але Бог зробив свої вулиці з золота.
You'll be a special treasure unto me above all people, for all the earth is mine.
Скарб в очах Бога – це серце, яке буде слухати Його і робити те, що Він каже.
Priests and a holy nation.
Будете моїм наділом, особливим скарбом з усіх народів, бо моя вся земля.
That's the position God wants today.
Чому? Бо Він хоче бути Богом і робити вам добро.
To be good. Now don't go away and I'll
Не відходьте, ми ще повернемось.
You know, the Old Testament
Знаєте, Старий Завіт і Новий Завіт засновані на тій попередній умові, що ви дозволяєте Богу бути Богом.
when you let him be God
І коли ви дозволяєте Йому бути Богом, Він буде проявляти себе у вашому житті і робити вам добро.
in your life, over your finances, God over your body, stay well.
Він хоче бути Богом у ваших фінансах, у вашому тілі, щоб ви були здоровими. Він хоче, щоб ви були благословенними і зростали. І Він просить вас лише про одне – дозвольте мені бути Богом.
Let me be God. Say and do it. Jesus said, Jesus
Слухайте те, що я кажу, і робіть це.
God,
І як це сказав Ісус? Ісус сказав: шукайте передусім Царства Божого і праведності Його.
being right.
В розширеному перекладі Біблії говориться «Його способу, як робити правильно і бути правильними».
Some
І все це докладеться вам. Це не просто якесь відкриття, яке час від часу згадується у Біблії.
mentioned every once
Це ключ до ходження з Богом.
hear what he said, begin to operate.
Слухайте, що Він каже.
You get born again, change systems.
Почніть діяти таким чином.
If you want
Що ви робите після того, як народжуєтесь згори? Вам потрібно змінити систему.
system, then you have
Якщо ви хочете благословення небесної системи, вам слід почати говорити і діяти відповідно до того, що кажуть небеса.
says.
Небеса праві.
For that which
У 55 розділі Ісаїї говориться, для чого вам віддавати срібло за те, що не є хлібом?
without money, by walking
Там говориться, купуйте без срібла.
you need you money, help, you need
Можна купувати без грошей. Як ви можете це робити? Ходячи у Бозі, І Він забезпечить вас тим, що вам треба. Якщо вам потрібні гроші, Він дасть вам гроші. Якщо вам потрібне здоров'я, Він дасть вам здоров'я. Якщо вам потрібна робота, Він дасть вам роботу. Він дасть вам найкращу роботу, яку ви коли-небудь мали. У чому ключ? Дозволити Богу бути Богом. Робіть те, що Він каже, вкладайте Його слово в своє серце, поки не будете знати, що Бог хоче, щоб ви робили. Якщо ви будете робити це у повсякденних речах, як це чорним по білому написано у Біблії, то коли справа дійде до ваших індивідуальних рішень стосовно того, що Бог хоче у вашому житті, ви будете знати. Ви звикнете слухати Бога, бути слухняними Йому. Поставте Бога на перше місце. І якщо ви хочете поставити Бога на перше місце, поставте Його Слово на перше місце. І це Слово почне впливати на те, як ви говорите, як ви думаєте. Коли це відбувається, коли воно потрапляє у серце, ви можете це зробити. І якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми їх вам надішлемо. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.